Слава нашому Господу! І я хочу черговий раз і нагадати, і привітати усіх вас словами «Христос воскрес!» І Він живий, тому що Він більше не помирає. І сьогодні Він наблюдає над кожним із нас. І як ми співали псалом, що «Славте Бога, славте безконечно». Для Бога не буде кінця, коли його будуть продовжувати славити. І до нас, перших, до мене першого, щоб я не забував про це, що я повинен або должен славити мого Господа, який помер за мене на Голгофському хресті, всі мої гріхи взяв і там залишив. І третього дня Бог воскресив його, він воскрес і він живий. Слава йому! І вже пройшло дві тисячі років. Но Слово Господнє нам говорить про те, що відбулось, і воно по сьогоднішній день проповідується. Чому? Бо це Боже. А Боже вічне. Воно не має ні початку, ні кінця. Я буду читати сьогодні Слово Господнє, те, що є написано. Ми порозсуждаємо і будемо молитися. Будемо молитися, поклонятися і слухати Слово Господнє. Я хочу просто, <clears throat> багато останніми днями читається це місце Писання, але я зараз буду читати трошки більше, щоб було зрозуміло, про що, а наголос я буду ставити в другій половині того, що я буду читати. І тому слухаємо уважно, відкрийте разом зі мною. Євангеліє Святого Луки записано, двадцять четвертий розділ, із тридцять шостого вірша я буду читати. Євангелія <clears throat> від Святого Луки, двадцять чотири, тридцять шість. Я думаю, всі почули, і хто хоче відкрити, відкрийте разом зі мною, і будемо уважні до слухання Слова Господнього. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякалися та перестрашились і думали, що бачать духа. Знаєте, коли я читав ці слова, то я собі так думав, можливо, і ви думаєте те саме. Коли би зараз фізично серед нас став Ісус, як би ми себе почували? А? Чи ми би не налякалися так само, як налякався, налякалися учні, які були при закритих дверях? Хтось із них бігав до гробу, нема. Два учні йшли в Емаус, повернулися і сказали, що він воскрес. І вони зібралися, я думаю, розсуждали, думали, як далі, що далі. А тут раз Ісус з'явився і каже: мир вам, алілуя, брат і сестра, сьогодні для Ісуса нема ніяких замків, Він входить, і де наші брати і сестри в тюрмах сиділи, Він і туди заходив, одиночні камери, де було все ізоліровано від людей, де їх голодом морили, но туди приходив Ісус, бо Він живий, алілуя. І ось з'явився Ісус Христос своїм учням, тоді і вони налякалися і думали, що бачать Духа. Я продовжую читати тридцять восьмий вірш. Він же промовив до них: чого ви стривожились? І пощо ті думки до сердець ваших ходять? Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла й костей, а я, бачите, маю. І, промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли віри, і з радощів та дивувались, він сказав їм: чи не маєте тут чогось їсти? Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового, і, взявши, він їв перед ними. Я думаю, що там серед них були і ті, і ті учні, які, бо Слово Господнє нам говорить, що вони підійшли і говорили, як їм по дорозі з'явився. І в той момент, коли вони розказували, Ісус Христос став серед них і показав їм руки і бока. І в ранковому служінні ми слухали, де один із братів читав про те, що <coughs> як Фома не був в той час, коли з'явився Ісус Христос перший раз своїм учням, і він не повірив. Він не повірив. І сказав: доки я не побачу, доки я пальця свого не вкладу, ось ті ребра побиті, в бока проколено, я не повірую. І так, знаєте, розмишляєш над Словом Господнім і різні запитання собі ставиш. А як я? А який би я був в той момент, коли всі, з якими ми разом були, бачили, а я не бачив? Вони говорять, ми бачили, ми торкалися. Брат і сестра, но Ісус Христос опісля сказав Фомі, другий раз з'явився спеціально, щоб він доторкнувся, побачив. І він сказав, не будьте невіруючий, але будь віруючий. І він далі сказав, ти побачив і ввірував, але блаженні ті, які не бачили і вірували. Брат і сестра, сьогодні кожен із нас, і всі, хто не бачили, а вірять в воскресшого Ісуса Христа, вони є блаженні. Слава нашому Господу! Так сказав Ісус Христос. Не помилився Господь, ану всі віруючі. Так і амінь. Тому що насправді ми з Ісусом блаженні.
І тому ми сьогодні прийшли з Його допомогою, щоби поклонитися Йому, щоби віддати славу Йому. І ми перед нашим Господом, но я ще трошки хочу дочитати це цінне слово, воно все цінне, тому що Боже Слово живе, і воно робить роботу. І тоді, коли наше серце відкрите, давайте ми настроїмося, щоби серце було відкрите, щоби почути, що Господь сьогодні буде говорити до твого і мого серця. І далі Ісус Христос говорить до учнів своїх. Ми сьогодні також є учні Ісуса Христа. І прославляється Отець Небесний, бо так сказав Ісус Христос, що Отець мій прославиться в тому, коли будете моїми учнями. Чуєте? От як добре, коли ми приходимо, щоб навчатися від нашого Спасителя Ісуса Христа, прославляється Отець Небесний. Я читаю сорок четвертий віршик, хто має ще відкрите Слово Боже. І промовив до них, це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що проведене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане. Ось якими словами звернувся Господь до своїх учнів. Тоді дуже цінне слово і щасливі ті люди, коли на сьогоднішній день Господь так робить їм або зробив, як своїм учням. Слухаємо дуже уважно, сорок п'ятий віршик говорить. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. От яка щаслива людина, кому Господь відкрив розум до розуміння Писання. Дуже багато людей, вони читають Слово Господнє, вони його не розуміють. Багато людей ви могли і ви почути від них, що вони сказали, я читаю і нічого не розумію. Но був момент, коли Ісус Христос ходив своїми учнями, вони з Ним три роки і більше, і багато вони не розуміли. Буває в житті, коли люди ходять, ходять, бо всі ходять. Але який щасливий той, коли Господь йому, чи мені, чи тобі, відкрив розум до розуміння Писання. І тому е, тут Ісус Христос так поступив своїми учнями, бо Він їм говорив, що ми йдемо в Єрусалим, Син людський буде виданий до рук грішних людей, Він буде вбитий, але третього дня Він воскресне. І вони так, знаєте, слухали, мабуть, не вірили, не розуміли, що Він говорить. Їм так добре було, вони собі, може, планів наскладали, а як далі, може, ми його царем зробимо, і нам добре буде, ми будемо його міністрами і тому подібне. Я так допускаю думки такі, які могли приходити, як людей, які не розуміли Писання. Але ми бачимо тут воскресший Ісус, Він з'являється і їм каже, доторкніться до мене. І більше того, Він відкрив їм розум до розуміння Писання. І я читаю ще далі, сорок шостий віршик говорить, і сказав Він до них, Так написано є. І так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. І для чого це все? сорок сьомий віршик говорить, щоб уймення Його, тобто уймення Ісуса, проповідувалося, слухаємо уважно, що проповідувалося, покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Брат і сестра, я зараз говорю, і мені таке слово йде від Господа, щоби на сьогоднішній день, де проповідується по церквах, якщо там проповідується покаяння і прощення гріхів во ім'я Ісуса Христа, це є стовп і утвердження істини, це є церква Господа Ісуса Христа. Но там, де проповідується, яка ціна кофе або ще щось, ви думайте, чи ви в правильному місці. Тому що бачимо, Ісус Христос відкрив розум до розуміння Писання і сказав, щоб все те мало збутися, і щоб імення Його проповідувалося. Покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Слава нашому Господу! От наука Ісуса Христа, істинна наука, правильна наука, щоб ми не сумнівалися і щоб Господь нам надальше відкривав глибини таємниці Царства Небесного. А Слово Господнє говорить, шукайте Господа. І коли ми будемо шукати Господа, ми будемо виростати в пізнанні Господа. Знаєте? А коли людина шукає Господа, вона його пізнає все більше і більше. І це є велика мудрість. Так Слово Господнє говорить. І тому, Господі, ми перед Тобою. І ось Ісус Христос сказав сорок восьмий віршик, а ви свідки того, що відбувалося, да, вони були явними свідками і проповідували опісля в посланнях, записано воно війшло в канон Слова Господнього. І сьогодні істинні поклонники, ті, кого вибрав Господь, проповідники, апостоли, євангелисти, коли Господь вибирає, Він їх ставить і Він їх направляє, щоб вони проповідували Воскресіння, щоб вони проповідували прощення гріхів, покаяння і про Воскресіння. І як вчора на цьому місці було зачитано про те, що в домі Корнилія була сказана проповідь. І ось дивіться, сорок дев'ятий віршик, я вже його, напевно, ним буду закінчувати. І ось, слухаємо уважно, я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетесь силою з висоти. Брат і сестра, Слово Господнє нам говорить в цьому місці і в багато інших місцях про те, щоби бути істинним свідетелем Ісуса Христа, потрібно зодягнутися в силу Божу.
Тобто прийняти Духа Святого, як в день П'ятидесятниці, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете, почавши від Єрусалиму, по всій Юдеї, Самарії і аж до кінця світу. Алілуя, брат і сестра. Давайте ми зараз будемо і благодарити, і будемо нуждатися в силі Божій, тому що воскрес Ісус Христос, Його обітниці так і амінь. І Він сьогодні серед нас. Ми Йому будемо поклонятися, ми будемо тішитись Ним. І давайте ми будемо смиренні підходити до престолу благодаті, наближаючись до Нього, а Він смиренним дає благодать. І Він той, який милість свою являє над кожним, хто приходить, бо Він є той, який любить милувати. Слава Йому! Преклоняємося перед Ним і славимо ім'я Його.